Вітаю в ефірі «Алекс Інформ», у студії Ганна Авакян. Ми тримаємо руку на пульсі усіх найважливіших подій і невпинно інформуємо вас про них. Ситуація на фронті, зміни в оперативній обстановці, втрати ворога і успіхи наших захисників. Хроніки воєнного часу.
Ситуація на Запорізькому напрямку. Противник продовжує гатити по цивільній інфраструктурі, застосовуючи танкове озброєння, реактивну та ствольну артилерію. За минулу добу окупанти обстріляли населені пункти вздовж лінії зіткнення. Успенівка, Мала Токмачка, Самійлівка, Оріхів, Гуляйполе. Зазнав обстрілів і обласний центр. Близько третьої години ночі військові Р Ф застосували ракетні системи залпового вогню. Чотири ракети поцілили в об'єкт інфраструктури в Шевченківському районі Запоріжжя. За повідомленням секретаря міськради, під час обстрілів троє людей постраждали, одна жінка загинула. Ракетного обстрілу минулої доби зазнала Харківщина. Близько десятої години ночі ракета, ймовірно, «Іскандер» влучила у триповерховий житловий будинок у Салтівському районі. Будівлю майже повністю зруйновано. Під завалами загинули семеро людей, ще сімнадцять поранені, в тому числі одинадцятирічна дитина.
Гуртожиток зруйнований вщент. В гуртожитку, по попередній інформації, проживало більше тридцяти людей, серед яких діти та пенсіонери.
Зазнав ракетного обстрілу і гуртожиток, розташований у Слобідському районі Харкова. За словами міського голови, внаслідок цього загинули десять людей та ще двадцять постраждали. Розбір завалів триває досі. За загиблими внаслідок обстрілів у Харкові оголосили День жалоби. З Василівського району загарбники знов обстріляли Нікопольську громаду із ствольної артилерії. Окупантами пошкоджено магазин, храм, навчальний заклад та житлові будинки. Голова Нікопольської районної військової адміністрації зазначив, що внаслідок події поранено жінку. В стані середньої важкості її доставлено до лікарні з осколковими пораненнями голови та кінцівок. На тимчасово окупованому українському півострові знову бавовна. За інформацією місцевих, вибух стався у селі Міжводне на північному заході Криму. Деталі про цю подію уточнюються. Окупанти погрожують зупинити Запорізьку атомну електростанцію. Через брехню загарбників про обстріл нібито українськими бійцями вони заявили про виведення до холодного резерву п'ятого та шостого енергоблоків, що призведе до зупинки станції. У разі розгортання такого сценарію ситуація на станції наближатиметься до радіаційної катастрофи.
Естонія закрила в'їзд росіянам із чинними шенгенськими візами. Це обмеження набуло чинності з вісімнадцятого серпня. Воно стосується громадян Росії, мета яких – туризм чи відвідування розважальних заходів. Укрпошта випустить колекційну марку до Дня Незалежності України, тираж якої – один мільйон. Називатиметься нова марка «Вільні, незламні, непереможні». До неї також випускають конверт. Під час масштабного проєкту «Народний Байрактар», організованого українським телеведучим і волонтером Сергієм Притулою, спільними зусиллями було зібрано понад шістсот мільйонів гривень. Але через те, що Туреччина надала три таких безпілотники безкоштовно, зібрані кошти пішли на купівлю супутника.
Компанія «Байкар» заощадила нам всю цю колосальну суму коштів, яка була зібрана. І постало питання, на що ж ці гроші витратити? Ми пообіцяли вам розпорядитися цими коштами так, щоб це принесло якомога більшу користь українському війську і якомога більше шкоди нашим ворогам. Українці, ви космос. Ми купили супутник. Але це не просто один супутник. Він дає нам доступ до бази даних супутникових знімків сузір'я супутників компанії ай ес ай. І цей доступ ми викупили більш ніж на рік вперед. Відтепер наша армія буде максимально швидко отримувати супутникові знімки високої якості, які допоможуть нам з оперативним плануванням операцій. Бавовни буде багато. Найбільші слова подяки я зараз адресую усім людям і бізнесам, які забезпечили фінансову сторону цієї угоди. Ви можете собою пишатися, бо я не знаю таких випадків у історії, коли народ від старого до малого скинувся грошима і купив для своєї держави супутник. Українці, ви сила!
У Львові відбулася зустріч Володимира Зеленського, президента Туреччини Ердогана та генерального секретаря О О Н. Президент України зазначив, що були обговорені питання координації щодо реалізації зернової ініціативи, незаконної та примусової депортації українців, звільнення з полону наших військовослужбовців та медиків. Окрему увагу приділили темі ядерного шантажу Р Ф на Запорізькій АЕС. Українські військові мужньо продовжують захищати країну. З початку повномасштабного вторгнення наші бійці знищили понад сорок чотири тисячі окупантів, тисячу вісімсот танків, чотири тисячі броньованих машин, а також артилерійські системи, засоби П П О, літаки, гелікоптери, безпілотники та автомобільну техніку.
Василівка і район – фронтова зона. Останні повідомлення звідти.
Село Плавні Василівського району потерпає від постійних ворожих обстрілів, пошкоджені комунікації. Волонтери, як завжди, везуть сюди харчі та воду, медикаменти та інше. Дорога більше схожа на тропу і розбита вщент.
Ось такою дорогою ми майже ну, раз-два в тиждень ми в плавні їдемо. Маємо пробиратися. Дорога зруйнована, зруйнована повністю.
О, ух ти. Ну нічого, ми пройдемо нею. Тут і обстріли, і водою вона розмита. Е, звичайно, дорогою ми не можемо поїхати, вона на відкритій місцевості і дуже, ну, хороше прострілюється.
В плавнях залишається трохи більше сотні мешканців. До прильотів вони вже звикли.
Часто, дуже часто, і днем, і ночі літають. То отсюда б'ють туди, то оттуда б'ють сюди. А як ти долітає, то вже падає в нас. Ось у мене гараж воно лежить, склався, попало, і вікна повибивало. Ну, в общем, хорошо, що в гараж попало, там і живі осталися, да.
Жаліються тільки, що гуманітарну допомогу від органів влади стали доправляти рідше, а без неї людям не вижити. Та й опалювальний сезон скоро, тож потрібні дрова чи брикети.
Наслышаны тем, что
Чули, що чи то якісь перевірки йдуть, чи що, але до нас замало гуманітарки зараз доходить. Дякую, Станіслав зараз приїхав, Євген приїхав. Потреби – солярка, бензин. Іде підготовля до зими, води нам треба накачати.
так сказать,
Іде опалювальний сезон. У людей у нас не газифіковані ділянки, усі мають печі. Раніше збирали хмиз там, а тепер не можемо, бо там дуже багато снарядів. Відповідно, нам потрібно щось робити. Ми попросили допомоги у нашої обладміністрації. Сказали, що наш лист на розгляді.
Та як підготуватись до зими, коли обстріли не вщухають? Навіть як дрова будуть, що з того, коли даху немає? Віктор Іванович у розпачі показує, куди прилетів снаряд.
Ось о, двадцять метрів від нас. двадцять метрів від нас упав. Я не знаю, що там упало. Ну, коротше, воно повибило, ця, це стекло випало сюди, кришу побило. І ото в мене сьогодні, і, я не знаю, вже хлопців наняв, щоб вони щось, щось поробили, щоб за, закрити, закрити цю кришу.
Втім, мешканці плавнів, що залишились, їхати не збираються, говорять, нікуди.
Що робимо? На городі робимо в основному. Вирощуємо свою картошку, поки нас не розбомбили. Виїжджати, а куди виїжджати? Ми нікому не потрібні. Кому ми потрібні? Мені нікуди їхати. У мене діти виїхали, а ми старики.
Поки дома цілі, будемо тут сидіти. Що буде, те й буде. Так ми вже вирішили остатися так. Це наша родина, ми тут родились, виросли. І бросати свої дома не хочеться.
Жителі плавнів намагаються як можуть налагодити свій побут, дякують волонтерам та вірять у Зе Ес У і чекають на перемогу.
У пошуках безпеки і спокійного життя. Як триває евакуація і прийом вимушених переселенців?
У них знову забрали дім, але на цей раз не російські солдати, а керівництво одного з запорізьких вишів. Перші три місяці від початку повномасштабної війни переселенці проживали в гуртожитках Запорізького національного університету на безоплатній основі. З червня почали справно сплачувати згідно з договорами оренди.
Платимо ми з чоловіком тисячу чотириста десять. За маленьку кімнатку ми вдвох проживаємо. Ми, в принципі, ми не проти оплачувати. Просто зараз стає проблема того, що ми з першого числа нас можуть виселити, як сказали, що приїдуть студенти. Якщо щось нам останеться, значить, може, нас тут оставлять. Я розмовляла з комендантом цього общежиття. От, сказали, що як вирішить лектор, ну, ректор, та, так, як вирішить, так воно і буде.
Що робити далі? Питання, на яке немає відповіді. Адже грошей на винаймання житла у обласному центрі просто немає. Тобто звідси доведеться їхати назад додому, в окупацію, під обстріли, говорять всі, як один переселенці.
У мене дві тисячі В П О, у чоловіка дві тисячі В П О. Те, що ми можемо десь схватити там дві тисячі плюс якась комуналка, ми не встигаємо, тому що дуже багато переселенців і кожен хоче кудись попасти. А всі інші, от, ну, я бачила саме менше від трьох з половиною тисяч гривень, плюс е, комунальні послуги. Тобто, виходить те, що ну, просто нікуди діватися, понимаєте? А сидіть ждать, тут просто сидіть ждать, що а, а вдруг виселять, а вдруг не виселять.
У нас вибору немає. Нам або їхати, як кажуть, межу розмежування, або десь тут шукати житло. Для того, щоб шукати житло, потрібні кошти, звичайно ж. Тому все впирається у це житло, яке нам дали тимчасово. Але наскільки це тимчасово, все залежить від керівництва.
Так, про проблему знають, говорять у виші, проте чи зможуть вони залишити переселенців у гуртожитку, стане відомим за наповненістю до початку навчального року. Щодня в Запоріжжя приїжджають студенти і потребують поселення. До того ж під питанням залишаються студенти ще двох вишів з Бердянська та Мелітополя, які прийняли у Запорізькому національному університеті. Куди селити ще їх студентів з вересня, теж поки невідомо.
За проханням обласної військової адміністрації ми почали приймати внутрішньо переміщених осіб з самого початку. З початку березня до нас приїхало багато людей, і ми за цей час дуже багато людей приймали, які оселялися у нас не тільки назавжди, а які були по два, по три дні, по десять днів, які мешкали, їхали, хто їхав далі, хто приїжджав до родичів, хто знімав квартиру і надалі.
На сьогоднішній день вони у нас три місяці мешкали безкоштовно. З першого червня ми заключали договори найму жилого приміщення з усіма внутрішньо переміщеними особами, які планували у нас мешкати в літній період. Ми їх всіх попереджали, що заключаємо договір найму жилого приміщення до тридцять першого серпня, тому що у нас розпочинається навчальний рік, і це студентські гуртожитки, які вони займають студентські місця.
Ускладнює ситуацію пошкодження вікон у двох гуртожитках після прильоту російської ракети. триста п'ятдесят місць зависли в очікуванні ремонту. Тендер оголошено, але за два тижні жоден з кандидатів не заявився. Цілком ймовірно, пояснюють у Національному університеті, через дефіцит скла в країні.
Наші студенти, які повертаються з окупованих територій, з території військових бойових дій, це теж внутрішньо переміщені особи, які наші студенти, яким ми гарантуємо поселення в гуртожитку. Ми попереджали їх, що ми скажемо, на жаль, ну, пізніше, скільки людей ми зможемо надалі приймати. Ми будемо приймати і надалі сторонніх внутрішньо переміщених осіб, але яку кількість ми не можемо визначити заздалегідь, тому що у нас бакалаврат трохи здвинулася приймальна комісія по наказу Міністерства освіти, і тому у нас бакалаврат приймаються заяви тільки з першого вересня. Тому ми до п'ятнадцятого вересня будемо знати, скільки у нас буде вільних місць в гуртожитках.
Проте переселенці ж вважають, що кількість кімнат, яку вони займають, взагалі не критична.
Нас, в принципе, не так и много, я скажу, переселенцев.
Нас, у принципі, не так багато, не дуже багато кімнат ми займаємо. Оскільки кімнат у гуртожитку? Багато. Нами двадцять тільки кімнат зайнято. Ну двадцять, двадцять із чимось. Інші студенти, навіть якщо і числяться, ось у нас на блоці так виходить всього вісім кімнат. Живемо ми у трьох, інші ж стоять.
Така невизначеність лякає Каріну, мати двох хлопчиків з Гуляйполя, також самостійно шукала й роботу, й житло, але марно. А зараз і єдиного прихистку може позбутись. В обласному штабі для переселенців в Козак-Палаці теж приймають, але не більше, ніж на десять діб.
Зараз знаходимося в незрозумілому положенні, підвішеному состоянні. Будемо залишатися, не будемо, двадцятого числа скажуть, до кінця місяця виселяйтеся. Як ми за десять днів зможемо знайти житло? Коштів на неї немає. Роботи теж не сильно можна знайти роботу. Переселенців дуже багато зараз. Ніхто не хоче особу переселенців і брати. Навіть на квартири дзвониш і питаєш квартиру, а ви звідки? Ви не місні? Ні, ми не місні. Все, до побачення. Не хочуть навіть нам квартири здавати. Як нам жити далі, ми не, поки не зрозуміло.
Вихід з цього глухого кута мають шукати чиновники, адже органи влади мають опікуватися проблемами переселенців і в першу чергу розселенням. Хоча слід зазначити, що ряд вишів, який прихистив переселенців, не ставив взагалі жодних питань щодо виселення внутрішньо переміщених осіб.
Як війна впливає на економіку, інфраструктуру України, різні сфери діяльності? Які зміни відбуваються у державі? Про це далі.
Під час війни фінансування і нарахування пенсійних коштів в Запорізькій області здійснюються своєчасно та в повному обсязі, запевняють чиновники. Певні проблеми є з виплатами на тимчасово окупованих територіях. На банківські рахунки кошти йдуть стабільно, а от з отриманням пенсії поштою є складнощі. Адже з серпня Укрпошта не має технічної можливості здійснювати доставку та виплати в тимчасово окупованих населених пунктах або тих, де йдуть бойові дії.
Тому у відповідності до постанови Кабінету міністрів України від двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року номер сто шістдесят два на кожного пенсіонера, якому неможливо сьогодні доставити пенсійні кошти за місцем його проживання, Пенсійний фонд України відкрив поточний рахунок в Ощадбанку. Вже серпневі пенсії зараховані на цей поточний рахунок. У разі, якщо пенсіонер, е, не отримав пенсійні кошти за липень чи то червень, вони також зараховані на цей поточний рахунок.
Отримати кошти можливо, якщо пенсіонер укладе договір банківського рахунку з Ощадбанком. Ті, хто не бажають саме з ним, можуть звернутися до пенсійного фонду із заявою про виплату коштів на інший рахунок в іншій установі. Скористатися будь-якими послугами пенсійного фонду можна і дистанційно, через веб-портал за допомогою цифрового підпису, який можна безкоштовно замовити онлайн, наприклад, через Приватбанк, якщо людина є його клієнтом. Крім того, щотижня в Запоріжжі можна звернутися до представників пенсійного фонду в центрах надання допомоги вимушеним переселенцям. Для людей, які незабаром сягнуть пенсійного віку і знаходяться на тимчасово окупованій території, доступна функція «Пенсійний калькулятор», де можна самостійно розрахувати розмір виплат. Документи можна подати онлайн.
Якщо, е, людина досягла шістдесяти років в дві тисячі двадцять другому році, якщо вона має не менше двадцяти років страхового стажу, вона набула право на призначення пенсії і звернутися знов таки ж може, так як я вже заяв-, е, зазначала, або стаціонарно виїхати сюди до діючого сервісного центру, або дистанційно на веб-портал. Тобто скануються всі документи, створюється власний кабінет на порталі, надаються сюди, е, заява, додаються всі скан-копії документів, і ми їх розглядаємо.
Також у пенсійному фонді зазначають, що багато підприємств, в тому числі з тимчасово окупованих територій, надають трудові книжки своїх працівників завчасно для оцифрування, що спрощує в майбутньому процедуру призначення виплат. З питаннями можна звертатися за телефоном гарячої лінії Пенсійного фонду України, вказаному на екрані.
У Запорізькій обласній військовій адміністрації розповіли, що відбувається на території області останнім часом і про зміни, що чекають на мешканців.
В Запоріжжі відбулася планова перевірка навчальних закладів на безпечність та готовність до нового навчального року. Зокрема, у вісімдесят п'ятій школі будівля стара, тому, наприклад, вентиляція у бомбосховищі потребує відновлення. Керівництво планує розпочати навчальний процес дистанційно, бо гарантувати безпеку дітям поки важко.
Бомбосховище у мене розраховано на вісімдесят-вісімдесят п'ять учнів. Відремонтували ми його зараз своїми силами. Воно облаштовано, ну, згідно та, вимог, але е, треба багато чого що зробити. Треба зробити вентиляцію, е, таку, як положено, така, як повинна бути. І треба провести каналізацію, відновити її каналізацію і відновити водопостачання.
У школі навчається двісті шістдесят одна дитина та працює тридцять два співробітники. Тобто укриття не здатно вмістити всіх. Стосовно форми навчання проводили опитування серед батьків. Більшість проголосували за онлайн.
Школа старенька, але охайна завдяки трудовому колективу в гарному, ви- в гарному стані знаходиться всередині і готові всі кабінети до навчання, але, звичайно, що вимоги сьогодення вони трошки інші. Треба обладнувати бомбосховище. Абсолютно вірний вибір і дітей, і педагогів – це онлайн навчання. Плюс ми обговорили, що школа має котел, таке розкіш на сьогодні на твердому паливі, і може взимку бути, якщо виникнуть якісь критичні ситуації, може бути прихистком і пунктом обігріву для людей з багатоповерхівок, які в цьому мікрорайоні безпосередньо проживають.
Всі укриття у школах і надалі будуть приводитися до належного стану. З обласного та міського бюджетів на заклади освіти виділені кошти. Допомагають з облаштуванням укриттів і волонтери, і міжнародні організації. На даний момент зі ста двадцяти шкіл Запоріжжя шістдесят одна має бомбосховища, що відповідають вимогам, зокрема, два виходи. Роботи ще будуть продовжувати, обіцяють чиновники.
Не сидять без діла і комунальні служби. Розповімо про їхню роботу в умовах війни.
Запорізькі комунальники продовжують працювати задля покращення благоустрою обласного центру. Зокрема, у місті триває відновлення автомагістралей та ремонти внутрішньоквартальних доріг. Як зазначають фахівці, цьогоріч через введення воєнного стану довелось зменшити загальні обсяги запланованих робіт.
Зараз, згідно постанови Кабінету міністрів, в воєнний час не виконуються капітальні роботи, тому це поточний ремонт доріг, тобто виконуємо, ми не, не, не замінюємо бордюри, іде, знімаємо шар старого асфальту, аварійний шар доріг і укладаємо новий асфальт.
У Запоріжжі вже відремонтовано майже двадцять п'ять з половиною тисяч квадратних метрів доріг загального користування. Кипить робота, зокрема, і в Олександрівському районі. Тут співробітники підрядної організації оновлюють внутрішньоквартальний асфальт.
Це заплановано, проведений тендер, Біля шести мільйонів буде виконано гривень, да, буде виконано шість тисяч, п'ять тисяч триста квадратних метрів, це біля дванадцяти адрес. Вже виконані роботи по вулиці Олександрівській, сімдесят чотири, п'ятдесят чотири. Будуть виконані роботи на вулиці Українській, вулиці Запорізькій. По плану у нас є ще ремонт тротуарів, зараз йде тендерна процедура. Після закінчення три мільйони виділено, будемо ремонтувати ще тротуари в районі.
Як зазначають фахівці, нове дорожнє покриття має гарантійний термін – три роки.
Ну, попередньо не змінювалось дуже давно, судя по його состоянию. Ну, даний асфальт как бы гарантированно пролежить біля, ну, трьох років. Ну, в даний момент, як ви бачите, происходит виїмка старого асфальту, його порізка, вивоз на машинах, ну, мусора. Ну, далі буде ложитися новий гарний асфальт, делаться подложка із пісочної суміші щебеночної. І далі буде асфальт укатуватися, ну, десь п'ять сантиметрів шаром.
Цьогоріч на ремонти міських магістралей та проведення поточного ремонту доріг в бюджеті Запоріжжя передбачено понад сто двадцять сім з половиною мільйонів гривень. Ще майже двадцять мільйонів виділено на оновлення внутрішньоквартальних.
Стежте за ефірами на нашому телеканалі, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Ми вистоїмо, попри все, переможемо і все буде Україна!